Чи є різниця в потужності генератора 7 плюс 1 та 10 плюс 1, так звані 40 та 200 Вт? Яка ж вона є, чи є взагалі? Зараз будемо показувати вам наглядно на практиці, які параметри цих генераторів при однакових обертах. Почнемо з генератора трьохфазного на 11 катушок 10 плюс 1, так званий 200 Вт. Ставимо ротор. Так, вмикаємо наш стенд. Так, давайте виставимо 10 вольт. 10 вольт — це 1211 обертів. Будемо записувати і в кінці порівнювати. 10 вольт, 1210 обертів. Так, записали. Тепер робимо 12 вольт. Так, 12, 12,2. 12,2 вольта — це 1448 обертів. Так, робимо тепер 14, збільшимо оберти. Так, як ми бачимо, 14 вольт — це 1648. 14 вольт, 1648 обертів. Так, вимикаємо стенд та демонтуємо ротор та міняємо статор. І встановлюємо статор 7 плюс 1. Вдягаємо ротор. Підключив я провода всі, що необхідно, та приступаємо до замірів. Включаємо стенд. Виставляти будемо, як і на тому, 10 вольт спочатку. Так, 9,90.
Так, 9,98, 10,03. 1000 обертів. 1000 обертів. Тепер виставляємо 12 вольт. 12 вольт, 1190. 1190 обертів. І 14. Так, і 14 вольт це 1377. 1377 обертів. Так, вимикаємо стенд. Дивимось на результат. Ось такий результат. Тобто 10 вольт на статорі 10 плюс 1 це 1210 обертів. На статорі 7 плюс 1 це 1000 обертів. На 200 обертів менше і ті ж самі показники. 12 вольт на статорі 200 Вт 1448. На 7 плюс 1 це 1190. Грубо це ми бачимо 200-200 з лишнім обертів. Різниця, ті самі параметри. 14 вольт 1648, 1377. І знову 200 з лишнім обертів менше, ніж на 10,1, 10 плюс 1. Тому чи є сенс гнатися за тими 200 Вт, переплачувати, якщо воно навіть не таке саме, а ще й слабші параметри, ніж на 7 плюс 1? Якби самі оптимальні, самі ходові комплекти це є 7 плюс 1, це самі прості генератори, ніяких з ними ніколи не буває питань. Ну, якщо гарні комплектуючі, якщо там збирати незрозуміло з чого, то проблеми будуть з будь-якими. Так що дивіться, думайте, побачили своїми очима, які параметри, на якому генераторі, на яких обертах.